Місце магніту є центр Довженка, який був збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І тут відбуваються самі головні події нашого району.
На проспекті Червоної Калини переважає багатоповерхова житлова забудова радянських часів, представлена переважно дев'яти- та чотирнадцятиповерховими будинками, а також забудова комерційного призначення «Шувар», «Інтерсіті», «ВАМ» та «Арсен».
Важливим є у нашому районі навчально-реабілітаційний центр «Джерело». На проспекті розташована дитяча та доросла четверта поліклініка, наша Сихівська районна адміністрація та Сихівський відділ поліції.
У дві тисячі двадцять першому році Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній звершив чин освячення хреста й місця будівництва нового кафедрального собору Львівсько-Сокальської єпархії Православної церкви України на проспекті Червоної Калини.
Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про це чудове місце, яке ще у дев'яностих роках називали Зуброю, але на теперішній час Санта-Барбарою. Саме ці арки позаду мене були схожі на фільм «Санта-Барбара», який, який знають усі жителі Львову. Саме тому це місце назвали Санта-Барбарою.
Немає жодного львів'янина, який не знає, де знаходиться Санта-Барбара.
Саме зараз я вам покажу е, всі фото і відео, які є про ці рамки. Усім дякую за перегляд.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ми є парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці, і сьогодні ми вам хочемо розказати декілька цікавих фактів про нашу церкву, що на Сихові, і також розкажемо вам цікаві факти про спільноти нашої церкви.
Будівництво храму Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та тривало п'ять років. восьмого жовтня дві тисячного року храм освятив єпископ Любомир Гузар.
Церкву будували добровольці. План церкви подібний до візантійських храмів, де можна прочитати квадратний хрест, притвор та апсиду. Об'ємне вирішення храму подібне до типових ритмічних композицій, притаманних українським церквам. Велична святиня у центрі Сихова споруджена за проєктом канадського українця, відомого архітектора Радислава Жука.
Парафіяльна спільнота церкви – одна з найбільших в Україні серед греко-католицьких церков. На парафії створені та успішно діють близько вісімдесяти спільнот.
двадцять шостого червня дві тисячі першого року біля новозбудованого храму відбулася зустріч Папи Римського Івана Павла Другого з молоддю, яка зібрала близько півмільйона людей. З того часу площу біля храму Різдва Пресвятої Богородиці назвали іменем Івана Павла Другого.
Парохом церкви є Орест Фредина, який активно залучає молодь до усіх спільнот та є найкращим парохом в Україні. А, і також я є частинкою спільноти Марійська дружина та Садбоско, а Нестор, мій брат, є частиною спільноти Вівтарна дружина.
Я хочу вам розповісти про стадіон Україна, який знаходиться у Сихівському районі міста Львова, у якому проводяться всі матчі, всі домашні матчі Львівських Карпат.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на цьому місці були розташовані цегляні заводи. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році збудували стадіон під назвою «Дружба». У тисяча дев'ятсот дев'яностому році стадіон перейменували на стадіон «Україна».
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році стадіон приймав чемпіон... фінал чемпіонату України з футболу, у якому Динамо Київ поступилося з рахунком один нуль в Сімферопольській Сімферопольській Таврії. Стадіон Україна неодноразово на своєму полі приймала національну збірну України, де вона здобула стовідсотковий результат шість перемог з шести матчів. Найчастішими відвідувачами стадіону України є віддані вболівальники Карпат і ультраси Карпат.
Позаду мене центр Довженка. Це визначний та культурно-освітній осередок, розташований у житловому масиві Сихів. Ось декілька цікавих фактів про цей центр.
Споруда була збудована у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року за проектом архітекторів Анатолія Ващака, Василя Каменщика та Євгенії Мінкової. Спочатку це був кінотеатр імені Олександра Довженка, пізніше отримав назву «Кіно», «Кінопалац» і у дві тисячі вісімнадцятому – Центр Довженка.
Наразі у центрі працюють два зали – синій та червоний. Цей зал для кінопоказів розрахований на сто дев'яносто шість місць. А у цьому залі проводять різноманітні культурні заходи, концерти та інші події.
На першому поверсі центру Довженка також розташований Центр психологічної підтримки «Разом з тобою». Це програма, яка передбачає надання безкоштовної психологічної підтримки і допомоги дітям та дорослим.
Вони проводять індивідуальні консультації та групові, спеціальні тренінги для спеціальних груп, таких як соціальні працівники, педагоги. На другому поверсі працюють розважальні активності для ваших дітей, навчальні заняття, творчі майстер-класи, заняття шахів, спортивної активності. Це все спільно з ЮНІСЕФ ще було відкрито у двадцять другому році.
Будівля центру Довженка розташована на перетині головних магістральних доріг житлового району Сихів – проспекту Червоної Калини та вулиці Сихівської.